День добрий, поки є у мене трохи можливості, хочу структурувати знання, тому що знімаю ролики на Тіктоці в основному, а там за короткий період дуже важко це все поєднати. Я людина, яка перш за все шукала духовні основи, які пояснять мені, що відбувається і як людина безпосередньо формується і формує реальність. Довгий час вивчала Біблію, але вона не відповіла мені на питання, тобто там є опис, там є реакція людини, але мені було цікаво джерело, яке формує саме світогляд, да? Формує поведінку і оця базова якби ідея. На даний момент мені дуже подобаються буквичні коди, буквиця. Чому? Тому що і філософія Ліла. Увійшла я в Лілу зараз із запитом «Людина і система», гра мене пустила, і вона дуже цікаво показала шлях, коли за допомогою очищення від чуттєвого плану, якби від розваг, свідоме очищення від того, щоб занурюватись в розваги, людина попадає на поняття небесного плану, тобто вона розуміє, що нагороду вона може отримати основну не в земному, а в якомусь духовному світі. Але знову ж таки, оце поняття небесного плану, це, знаєте, така замануха для духовних сил, це не є прям реальність, це прям, знаєте, деяка компенсація тим людям, які в реальному світі не отримали те, що вони хочуть. Далі, цікаво, на шляху була релігійність. Що є релігійність? Справа в тому, що будь-які релігії, вони готують людину до того, що вона може будувати своє життя на основі ідеї, складати свій образ життя. От, до речі, цікаво, я зараз дивлюсь прям хроніку радянських часів, комунізму. Дивлюсь на Китай, країна є комуністичною країною, але я вважаю, що у нас дуже різняться результати, які мають, наприклад, Китай як країна і ми як той простір, який формувався в ідеях комунізму. І зараз подивилася прям біографію Хельга Уїнстер, акторка, яка знімалася в «Хроніках Нарнії», грала оту королеву. Да? Так от вона древнього шотландського, вроді би, як роду, але вона комуністка.
І людина, яка свідомо, незважаючи на те, що у неї є якісь, да, можливості, да, там, гратися в розваги, вона свідомо в це не йде. Людина прожила, в принципі, 63 роки, вона да, там, ну, в певному своєму світі, але знову ж таки, от і цікаво, що проблема не в самій ідеї, да, яку людина використовує. На мій погляд, проблема нашої території в тому, що ідеї неслися насильницьким шляхом. І перший, хто активно це зробив, це була християнізація і це був Володимир. Так ось, на мій погляд, поки ми з вами не перепишемо хоча б для себе цей образ, тому що в Гуглі, в принципі, описується його діяльність, але все ж таки підноситься він, мало того, він був канонізований. Тобто, мало того, що людина при своєму житті мала владу, і зараз через політичний артефакт тризуб вона може впливати як енергетична структура, вона ще й канонізована в православній церкві. Тобто на духовному рівні цей образ вважається еталоном. Так що ж ми тоді дивуємось, що нам несуть, вибачте, ідеї насильницькими методами? Будемо так казати, що сама базова ідея християнства, вона теж була насильницькою. Тому що спочатку християн вбивали, а потім вони почали вбивати. Ті, хто, знову ж таки, ніс ідею. Тому мені дуже подобається от зараз досліджувати буквичні коди по структурі гори Ліла. Чому? Тому що Ліла дуже чітко мені показала 8 рівнів розвитку. Але якщо казати про Ліла, тут описуються якби стани, які зчитувалися в медитативних станах. Да? Я не хочу йти в медитацію, це трохи не мій шлях, тому що мені важливо усвідомлювати, да, процеси, як вони відбуваються. І мені в цьому плані дуже комфортна буквиця, тому що це поняття. Це не просто от опис, да, що я там відчуваю, або да, там, що я бачу в тонких структурах. Це те, що займає мій розум. Да, йога та, в принципі, теж спрямована на те, щоб трохи зупинити роботу, але от буквиця мені, знаєте, заспокоює розумову діяльність, коли я в пошуках відповіді не знаходжу, да, і от вона мене заспокоює. Так от, згідно, знову ж таки, згідно філософії Ліла в поєднанні з буквичними кодами, є певний запущений процес. От є поняття основа буття, це фізичний рівень нашого існування. Так от, що я бачу розгортання в плані суспільства, да, що, в чому, на мій погляд, проблема саме суспільства?
Дивіться, як побудований, в принципі, світ земний. І Ліла, знову ж таки, мені це показала. Є три базових поняття філософії. Це поняття дхарма, це суть тої ідеї, яке несе людина або суспільство, тобто суть певної ідеї, яка повинна втілюватись. Є залучені ресурси, причому, на мій погляд, оце повинно, ну, вибачте, на мій погляд, боги первинні, вони були самодостатніми. Змусити їх щось робити – це неможливо. Тому оці боги, ресурси, на мій погляд, долучалися тільки добровільно. І, на мій погляд, нести ідею насильницькими методами – це якраз і виступати проти самої суті земних процесів. Порушувати земні процеси. Тому що навіть от біблійна історія, змія ж не насильницькими способами, да, перемикнула увагу людей і намалювала трохи іншу картинку. Люди добровільно пішли. Чому? Тому що вони замінили в своєму внутрішньому образі той образ, який вони бачили реалізованим, на той образ, який запропонувала їм ця змія, да, енергія. І просто концентрація уваги запустила зовсім інші питання добра, процеси добра. На мій погляд, оце поняття добра і філософії, знову ж таки, я знайшла підтвердження, є 4 базових стихії. Якщо ми кажемо про ще існування земного світу є, де є ефір, тобто є тонка структура в основі матеріальних земних процесів. Але запускає вже безпосередньо земні, хто несе відповідальність за те, що розгортаються, які процеси розгортаються в земному світі, і, на мій погляд, це людина, тому що після поняття «єсть» існуючого земного світу є поняття «єсмь» і живот. Це як наслідок того, як ми використовуємо, як ми сприймаємо ресурси і використовуємо. І тут цікавий момент, на сьомому рівні розвитку є такі поняття, як егоїзм, негативний позитивний інтелект і тамас. Це немало. І, в принципі, можливо, люди первинні, вони були дуже близько до богів, до світу богів. Але концентрація на собі, ілюзія того, що его, да, хочеться прокачати его і зберегти от свій свій власний придуманий світ, да, не хочеться розширювати своє уявлення про світ, це егоїзм. Нерозуміння поняття, от, до речі, поняття єсть, знову ж таки, оці процеси, бачите, земний рівень, ідея, ресурси, проект, концентрація уваги, система, на якій базується, да, ця ідея в реалізації. І самий результат у нас суспільство намагається замкнути на собі. Тобто елементарно, дивіться, в радянські часи, з чого почався початок ХХ сторіччя? З того, що люди залишали свою роботу на землі, залишали свої дома, і вони ламанулися за ідеями революційними, ламанулися в міста. Це призвело до того, що у людини обмежені, тобто таку кількість людей, яка ламанулася за благом, важко було на той момент, тобто система не готова була, навіть незважаючи на те, що було вкрадено, да, анульована приватна власність, тобто приватні будинки були якби захвачені, да, незважаючи на те, що були державні кошти, вони перейшли під насиллям, вони перейшли до цих, да, лідерів партійних. Незважаючи на це, вибачте, порушена була сама система забезпечення людей, забезпечення житлом, забезпечення їжею. Да? І це призводило до того, що злочинність росла тільки тому, що люди голодні були, ніде було толком жити, не було умов для життя. А чому? Тому що просто базові ідеї природи замінили на якісь ідеї іншого блага. Тобто концентрацію уваги глаголі спрямувала на інше поняття єсть. Ми хочемо будувати комунізм. І при цьому ми вбиваємо, забираємо чужі плоди і не розуміємо, як ці плоди створити. От до сих пір я вважаю, що проблема нашої війни в Україні 2024 року – нерозуміння процесів. І так, є суть ідеї, є дії, добро, дії, концентрація уваги і безпосередні дії. І є, це називається карма, да? Тобто на чому я концентруюсь і як я дію. І є інший процес, коли я в бездіяльності знаходжусь.
І от я, наприклад, я до війни, да, несла, наприклад, і ідею, що система рухнула, що потрібно стратегічно планувати своє життя, навіть на фізичному рівні, вибачте, коштами потрібно, да, планувати своє життя. І мені постійно, я стикалася з цим мисленням не в нашій країні, а в якій? А це для мене це поняття безвідповідальності за своє життя. Тобто люди, як тоді, вибачте, на початку ХХ століття, чому вони ламанулись? Да тому що не було розуміння оцієї системи, а як же я хочу жити, хто я, як творити своє життя. І по сей день люди, вони, знаєте, механічно, на мій погляд, виконують якісь дії, оце чому щурячі, да, перегони, і на людей навішують якісь, да, ілюзію важливості якихось справ, а в цьому немає усвідомлення, як я живу, хто я, які ресурси, да, мого життя. І чим мені сподобалась буквиця на початку війни? Спочатку мені потрібно було себе заспокоїти. І перше, що я робила, я робила розклади, да, тобто я давала якийсь внутрішній запит, я викидала там по певній структурі буквичні коди, я розбиралася в поняттях, і це мене заспокоювало. Тобто я дійсно розуміла на тонкому просторі, що відбувається. Далі я зрозуміла, що є події зовнішні, але мені якось потрібно то жити в цьому. І коли я почала вже спостерігати, я зрозуміла, що навіть календар, тобто чим ще класна буквиця, вона поєднує не просто поняття, вона поєднує нумерологію і вона завершує, тобто вся структура, вона побудована таким чином, що є початок циклу, є завершення циклу. А я зрозуміла, що ми іноді, не розуміючи циклічності життя, періодів, да, циклічності, потоку, суті, ми іноді самі чіпляємося за мертву систему. Чому дуже важко людині іноді план реальності – це, вибачте, сьомий рівень розвитку. Чому людині важко це прийняти? От в поняттях це виливається, поняття йота і ота. Це коли я бачу, але я не хочу приймати. От це існує, от війна як факт, вона існує. Але дуже багато людей закривається і уходять в ілюзорний світ, в збігання, да, в алкоголь, наприклад, да, в якісь розваги, да, там ще у щось.
Тому що нема розуміння, як же я приймав участь, щоб це створити. Є поняття йота, це розгортання життя, або я живу, мене несе, а куди, навіщо, хто я в цьому потоці? Це нерозуміння, це і є тамас. Або я свідомо створюю для себе певні події. Тобто, чим мені подобається буквиця, вона розписує весь процес від взяття ідеї до завершення ідеї і до отримання досвіду. І важливий шлях. Не просто, що я хочу, я бачу це єсть, і в заздрості і алчності я хочу забрати чужий результат. Це не дає досвіду. І, на мій погляд, наше суспільство із-за того, що воно прийняло у ці ідеї революції, яке дозволило, по-перше, диктатуру, тобто якась оця категорія людей, яка прийшла з насиллям, вона думала, що вона знає всі закони життя і має право вчити інших, як жити. Я, до речі, в релігійній середі, ну, не тільки, і в майстрах, оце, знаєте, духовна така, да, прошарок, який займається духовністю, я дуже часто стикаюся з тим, що людина вчить інших тільки на основі якогось ілюзорного образу. Я сьогодні, знаєте, на якій думці себе зловила? Що я хочу жити, бути, а не здаватись. Тому я знаходжусь в тому просторі реальному, в якому я знаходжусь. Я не буду це... Якщо я на дачі, і у мене є думки, я знімаю на дачі. Якщо вдома у мене є час, я знімаю вдома. Я не хочу з якогось свого життя створювати якийсь ілюзорний образ, тим паче з оцим от штучним інтелектом. Тому що я хочу жити, і я, в принципі, живу. І в цьому житті у мене є шлях і розуміння цінності того, що я роблю. І тим, чим я ділюсь, по-перше, все, що я шукаю, я шукаю для себе. І ділюсь тільки тим, що спрацювало в моєму житті. І так, що спрацювало? Коли я почала трохи більше розбиратися з календарем, тобто от, я почала, да, кожен день проживати якби свідомо. Я зрозуміла, що у нас календар якийсь такий дивний, він зупиняє нас на понятті людіє, тридцятка – це людіє, і це ніколи не дасть нам завершення циклу. Дуже багато традицій, які мали величезний сенс, оцей образ, да, подарунків, які в кінці року, да, людина отримає, білого світла, відпустки, боротьба світла і темряви, да, мара, Оці моменти, вони дуже важливі для людини, і в плані от якраз і розуміння, що цикл починається, цикл завершується. І так ми створюємо своє життя якби по спіралі, ми постійно піднімаємось, ну або опускаємось, це, до речі, Ліла каже, да, ми можемо на своєму шляху підніматися, опускатися, але ми повинні розуміти, за чим же ми сюди прийшли. Обнулити, да, яку б ідею людина не несла, її важливо завершити і отримати досвід. Так от, це все вилилось в те, що я змінила для себе календар, тобто я проживаю період, 7 періодів, за сонячний цикл я проживаю 7 періодів, вони кольорові, є базовий колір і є наслойка на цей колір іншого поняття. І для мене от зараз відпустка, да, але для мене от з 23 числа почнеться новий цикл, який буде прямо от відпрацювання певних понять. Тобто обнулилися, подякували, да, отримали всі наслідки, які я отримала за цей період, подякувала за це, і я починаю новий цикл. І цей цикл, якість цього циклу, залежить від того, що ж я хочу втілити. І знову ж таки, з колом я працюю давно, але коли я почала перевіряти буквичні коди в плануванні у 24 рік, я прожила таким експериментальним. І мені дуже сподобалось так жити, тому що, знаєте, вперше, чесно, вперше за свої 46 років я захотіла прожити цей період, тому що він був кольоровий. І зараз це, знову ж таки, це буде другий рік, коли я буду свідомо йти в це, свідомо жити в цьому. І мені дуже цікаво. Чому? Тому що, знову ж таки, я бачу, от весь рік я зараз, я бачу структурований. Він у мене розписаний як 7 періодів. В кожному періоді буде свій сенс. Мало того, оці коди, вони відповідають певним періодам, коли я зараз, в грудні місяці, я планую, в який період я буду реалізовувати одну з 16 граней.
І це, знаєте, це дає мені усвідомленість життя з одного боку, а по-друге, це такий творчий, знаєте, от для мене рік – це проект, який я хочу реалізувати. І це дає мені такі от кольорові емоції, натхнення, бажання творити, бажання жити. І от саме з цим методом, в принципі, я готова поділитися, тому що у мене є вільні екземпляри планувальника ще. І я запрошую у всіх людей, в принципі, пройти зі мною цей експеримент творення свого життя за допомогою буквичних кодів і філософії Ліла. Буду рада вам допомогти. Гарного дня!